Щорічно двадцять п'ятого вересня у всьому світі відзначають Всесвітній день мрії. Мрія окриляє і надихає, надає сили на нові звершення. Вона додає яскраві фарби у буденне та сіре життя. Тож про що сьогодні найпалкіше мріють балтяни, ми спробували дізнатися.
Всім треба мріяти. Якщо ми будемо мріяти, мрія допомагає нам далі жити. Мріємо про мир, мріємо, що Україна знову буде незалежною, що повертаються наші рідні і близькі. Мрія надихає нас на майбутнє.
Мріяти, мріяти важливо завжди, <laughs> кожного дня. І якщо сьогодні такий день, то сьогодні треба мріяти вдвічі більше.
Напевно, дуже треба мріяти, тому що, ну, хоч якось відволікатися від цієї війни і від буденності, і від цього, ну, жахливого часу.
Без мрії, напевно, що наше життя буде таке якесь сірим. <laughs> Але мріяти це сто процентів. Це треба, це робити кожного дня, робити навіть, не знаю, на день народження, робити, робити постійно. Треба мріяти.
Мріяти? Надо думати сьогоднішнім днем, а не мріяти, що буде. Ми не знаємо, Бог їх знає, а ми не знаємо, що буде завтра. Ви, от ви мені відповідьте, буде що завтра? Ти знаєш? Ні. І я не знаю, Бог знає. І Бог відповідить. За всі наші поступки, які ми совершаємо на землі, ми получимо свою порцію.
У кожного є своя особлива мрія. У такий важкий для українців час лише мрія у перемогу об'єднує весь український народ. Балтяни кажуть, найбільша мрія – мир в Україні.
У такий час я побажаю побіль-, побольше, е, ні, е, ну, удаляти негатив, побольше позитива, тому що е, коли, ну, нами о, володіє гнів, то ми не можемо здраво розсуждати. І коли ми будемо надіятися найкраще, то буде найкраще миру, любові, підтримки, е, поменше злоби, ненависті друг до друга. Коли ми об'єднаємося, ми будемо любити, допомагати один одному, життя поміняється вокруг нас.
Балтянам і українцям здоров'я, терпіння і вірити в те, що буде добре.
Що побажаєте балтянам, українцям у такий час?
Миру, перемоги, мирного неба над головою.
Слухайте, ну, мирного неба. Слава Богу, що скоро це буде в нас, і мріяти про це, і це буде сама наша, сама наша здійсненна мрія всіх українців.
Мирного неба, здоров'я і ясного сонця.
Саме більше це здоров'я нам і терпіння во время війни, щоб всі держалися, щоб все було хорошо.
Я надіюся, війна скоро закінчиться.
Сьогодні, як ніколи, потрібно мріяти, бо саме мрія вселяє надію в серця людей. Мрії здійснюються, треба тільки докласти зусилля. Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.